Найдорожчі у світі чоловіки, наші батьки захисники. З Днем козацтва вас вітаємо! Міцного здоров'я усім вам бажаємо!
Ми знаємо, українські козаки такими, як ви, точно були. Вони дітей своїх навчали, любили, до життя готували.
Ми діти козацького роду, і в нас Україна ненька, за волю і за свободу кожне дитяче серденько. За незалежність країни ще козаки воювали, і свято Покрови Святої вони започаткували.
Колишні українські козаки заміну гідну на землі знайшли, життя готові теж віддати. Сучасні козаки – то наші тата.
Вони стоять горою за дружину, сином, дочкою і люблять свою Україну, найкращу у світі країну.
Сучасні українські козаки звуться гордо захисники, лишили нас, дітей, дружин, а вдома жде дочка і син. Татусь, рідненький, ми за тобою скучаємо, на тебе всі чекаємо.
А я і хрещеним пишаюсь, і татом. Вони добровільно пішли захищати свою Україну і сім'ї свої. Свята Покрова, війну припини.
Свята Покрово, ти козаків врятувала, своїм омофором їх накривала. Накрий мого тата і всіх татусів, вбережи українських захисників.
Накрий від куль ворожих, пострілів, атак. Тепер мій тато справжнісінький солдат. Він буде стояти горою, лиш би повернутися із бою.
Щоби спокійно ми могли вчитись, під мирним небом жити, ходити, пісні співати і танцювати, про сирени забути, війни не знати.
А я помолюся за тата. Сьогодні велике свято, бо всі татусі України давно вже на мир заслужили.
Рідненький, зі святом вітаю! Сьогодні тобі я бажаю здоров'я міцного і мирного неба, і більше нічого нам, татку, не треба.
Козацький дух у мого тата, він такий мужний і завзятий. У тати руки золоті, хай зброю викидають вже вони.
Нехай батьки вертаються додому у рідну оселю до смачного столу, до чаю гарячого та пиріжків. Хай буде побільше святкових у нас днів.
А ми заспіваємо про Україну, як любимо щиро, неньку єдину, як любимо тата, не тільки на свята, і будемо щодня про це вам казати.
Будьте здорові, додому вертайтесь, тут діти чекають, не забувайте. Без вас у нас вдома і борщ несмачний, і ніч неспокійна, день надто нудний.
Ми знаємо, ви робите це все для нас. Ми зробимо, татко, це також для вас. Ми станемо справжніми захисниками, такими як ви, патріотами, козаками.
Козацькому роду нема переводу. Із заходу це хай звучить і до сходу, від Сяну до Дону, як Чубинський писав, на цілу Європу наш гімн пролунав.
Ви наші герої, кумири. У книгах напишуть про вас. І всі будемо разом щасливі, життя поміняється в нас.
Величний цей день, воістину ваш, без гриму, фальші, без прикрас, хай свята вам дарує перемогу, а вам додому назавжди дорогу.
Низький уклін вам від всіх школярів, від ваших любих дочок та синів. Будьте завжди поруч із нами, ви зоветеся нашими захисниками.
Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.